Так, тепер, що касається механізму ось цього от. Посередині продольний механізм. От він тут у нас крутиться. Крутиться він, як ми бачимо, як вперед, так і назад. От. У мене постала така проблема. Тут була тупо ручка до цього вінта. Там два подшипники, один тут, а от накладний, другий туди всередину, от варений корпус. Теж він відкручується, знімається, його можна витягнути, зняти донизу і там його вибити всередину. О. Стала така проблема, що я хочу проточити, я стою тут і аж заглядаю в той кінець станка, як той бузьок. Не можу побачити нічого. Тоді я вирішив з цим щось робити. І от поставив ось таке. Отут воно, якщо крутиш вправо, воно йде вліво, тут права різьба. Крутиш ніби від себе вправо, резцедержатель йде на тебе. В обратну сторону, виходить, що воно все шиворіт на виворіт. І я трошки подумав, знайшов я ось такий, от в мене там від Карпатів, ще в молодості я там гасав на тих Карпатах, там залишились якісь запчасті. Я от взяв заводну шестерню одну і шестерню першої передачі. От вона, от. Шестерня першої передачі, а це от просто корпус там загнав, я не знаю, це від автомобіля якесь щось таке. Я взяв його як корпус і приварив сюди. Тобто тепер, коли ми крутимо вправо, воно робить його вліво. Тобто міняє направлення. О. Ну і таким макаром я це все устранив. Тут йде дві зв'язочки ведучих теж від мопеда Карпати. Ну і цепочок від нього, звісно. Тут корпус з підшипниками. Звідси трубка на валу винтом на 10, просверлене сквозне і закручене. Потім тут я кусочок цієї труби поставив для того, щоб можна було оцей один винт викручуєш, цей от другий, ця трубка ховається всередину, і ми можемо тут все щось там долізти, збити, вибити. Можна це відкрутити, теж зняти, все воно знімається, все як це. Бо я через що це зробив, у мене стала така проблема, щоб зробити плавний ход. Ось це от я взяв, Теж від автомобіля ці кулачки якісь там таке во. О, бо за ручку, ну ти за ручку так плавно не, воно не хоче йти. Воно йде, по-перше, бігом дуже за ручку. Треба теж робити. Тут я ще не доробив, ще маю доробити тут лімба. Маю це все зробити. Ну, як ви бачите, тут стоїть обикновенна радянська дрелька ручна. Вона мені підійшла ідеально. Тут я просто трубку набив і обварив. І поставив ось це. Оце для плавного ходу я собі там помаленьку двома руками його подаю, якщо там щось треба таке ніжне, акуратно проточити. Або зняти помаленьку, там, ну, під подшипничок, там чи ще щось. О, воно дуже удобно. Тут буде, як я вже говорив, лімб. Ось таке. Тепер ми будемо розказувати про подачу. Поперечну подачу. Поперечна подача. У нас отут от резцедержатель. Не було в мене двадцятки пластини. Я зробив 2 по 10, обварив по кругу, вирізав болгаркою, обварив по кругу і потім зачистив, теж болгаркою зачистив і так само на наждаку цьому вручну його всю чотири сторони обшліфував, верхню і нижню. Посерединці оце от підварив десятка толщиною воно, пластина одна, друга і третя, теж проварив, все, пообточував, пообшкрабував, позачищав, щоб був прямий угол. Отаке от воно в мене вийшло. По висоті тут от мені прийшлося, як я тут додав пластину, то, звісно, прийшлось додати тут. Ну я так як тоді як прихватив, так я ще його не обварив і не позачищав. Всі руки не доходять, роботи багато, нема часу. Він почти в мене завжди в роботі. Тільки якісь як праздники, там ще щось то. А то постійно якісь закази, якісь комусь щось. Як я казав, вже тут нема де що проточити. Треба йти, когось просити десь. Ну, в общем, кому як виходить. Так, продольний механізм. Стоїть ліва різьба. Так само. Ось тут видно ось цей от трикутничок такий, зажимчик, він регулюється, ходить взад-вперед. Під цією кришкою знаходяться болти. Зараз я трошки присвічу лучше. Вон там от Є регулювачні винти. От видно, от один от торчить. Збоку. От збоку, от один торчить. Там вони є, вони підтягують, затягуєш, там віджимаєш. О, і таке воно. Тепер, що касається зняття стружки, була така проблема, коли точиш, отут от стружка забивається сюди. Я взяв трубку, обикновенно розрізав і від кришки цієї, що закривати банки, кажуть, капронова. Я саме це, що іменно кругом банки облягає, я його тут запхав. Ну, тупо запхав туди, там такий буртик, воно якраз туди плотненько заходить, і от воно ходить, воно довольно нормально все знімає. Стружка падає туди. Там от внизу тепер ми бачимо. Бачимо, от вон далеко стоїть пластина. Така сама латунна шестерка. І нею я регулюю, ну, щоб вона не це, щоб метал по металу не ходив. Все-таки латунь вона лучша. Ізносостойка до тертя. І нею я теж регулюю, там піджимаю теж зверху, там винти є. На них я теж піджимаю ту пластину. Ну, вона тут просто засверлені два пота є зверху, нарізана різьба, і ті винти гострачком заходять сюди. Тобто вона нікуди, ця пластина, не тікає, бо вона там типу в посадочному такому гнізді сидить зверху, в винтові. Тут ми бачимо регулювачний подшипник, який регулює вход вправо-вліво відносно станіни, ну вперед-назад відносно станіни. О. З цієї сторони ми бачимо ще такий самий подшипник і ще подшипник, який прижимає до верху. Теж регулюється, теж тут відпускаєш. От відпускаєш, підрегулював, все як треба, і з тої сторони те саме. І опять же та сама пластина, от видно пластина латунна. І от зверху оцих самих два винта, от, цей і цей. От таке от воно тут це все діло.